Миру всім, дорогоцінні, давайте з вами помолимося найсильнішою молитвою. Найсильніша молитва – це є Слово Боже. І хочу з вами сьогодні помолитися дев'яностим псалмом. Повторюйте за мною, дорогоцінні, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюся на нього, бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його буде правда, не будеш боятися страху нічого, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить у півдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не, не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах, на руках вони будуть нести тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги, на лева й вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь і амінь.